С молоком или без кофе?
Ам, первая мысль при пробуждении, <laughs> я даже не знаю, я пытаюсь вспомнить сны обычно. Просто.
Ну что, скоро на пары. Я не, не готов.
Зроби зарядку. Я її роблю, да.
Скільки ще можна поспати до того, щоб не прокинутися, да?
Ну, навіть не знаю. <laughs> У моєму випадку прокидання — це такий досить тривалий процес, мені треба якось так е, звикнути до нового дня. Я переважно читаю новини, якось обдумую якісь речі, які зараз у світі відбуваються. Переставити будильник на годину <laughs> і спати далі.
А, с утра это во сколько? <laughs> До пар это в двенадцать. Ну, я не знаю, почему, зачем я проснулась.
Смотря после чего ты просыпаешься. <laughs> Ну что, я не знаю, наверное, ну ладно. У меня, наверное, первая мысль это о том, что я хочу пойти поесть.
Як я не хочу йти на пари? Це перша думка, коли я прокидаюся, знову сьогодні на пари. Це саме перше, про що я думаю. Це, напевно, кожного дня. Дня такого не буває, щоб я не думала про це.
Ну як, на котру перша пара?
Якщо це вихідні дні, настрій добрий. <laughs> Але сьогодні у нас теж навчання, тому не дуже.
О, бывает по-разному, смотря какой был день до этого.
Прокидаюся. Про ЇФ згадую. Дуже хочеться в ЇФ йти. Люблю ЇФ. Ще раз люблю ЇФ.
Я такий задоволений, що є таке телебачення. Я всіх вітаю і передаю привіт.